П'ятнадцять років на заробітках для Ліди минуло якось непомітно, якщо можна так сказати. У неї була благородна мета – забезпечити дітей житлом. Вона була твердо переконана, що це її святий обов'язок. Саме заради цього і поїхала, хоча ой як не хотілося їй залишати рідну домівку і їхати від дітей. Але крім неї нікому було про них подбати. З чоловіком у Ліди сімейне життя не склалося. Якби Степана хто запитав, навіщо він взагалі одружувався, він би і сам не дав відповіді. Отак підійшов вік, всі одружувалися, і він зробив пропозицію сусідці Ліді, хоча насправді до сімейного життя зовсім не був готовим. Жила молода сім'я разом з батьками Ліди, а ті, чим могли, тим і допомагали. Це було дуже на руку Степану, теща з тестем старалися з усіх сил, а йому навіть не треба було особливо ні про що думати. Двійко дітей народилося, ними теж займалася теща і дружина, тож Степан і не помітив, як його дівчата виросли. Все частіше чоловік приходив додому нетверезий, а от справами дружини і дітей він зовсім не цікавився. А коли Степан до того всього ще й загуляв, то Ліда не витримала і подала на розлучення. Знала, що буде важко одній з двома дітьми, але вже краще самій, ніж з таким чоловіком. Поряд з Лідою жив Іван, хороший чоловік. Він давно втратив дружину і сам виховував сина. Відколи Ліда розлучилася і стала жити одна, Іван допомагав їй, коли треба було виконати якусь чоловічу роботу, за що жінка йому була дуже вдячна. П'ятнадцять років тому, у віці сорок років, Ліда прийняла для себе рішення їхати за кордон заробляти на майбутнє для своїх доньок, які от-от заміж захочуть виходити, а у них за душею нічого немає. Що вона дочкам своїм дасть у придане? Ця думка не давала їй спокою ні вдень, ні вночі. Перед від'їздом Ліди в Італію наважився Іван зізнатися їй у своїх почуттях, але розумів, що не мав права її затримувати, бо вона насамперед про дітей своїх має думати. Ліда поїхала, а Іван не переставав по-сусідськи допомагати їй, її літнім батькам і донькам. Просто він був людиною такою, хорошою, та й що гріха таїти, мав глибоке почуття до Ліди. В Італії жінка відразу прийнялася до роботи, а всі зароблені євро акуратно на купку складала. Спочатку Ліда купила квартиру старшій доньці, а потім, щоб не було між дітьми образ і ворожнечі, таку ж саму квартиру придбала і для молодшої. Вирішивши, що перед дітьми вона свій обов'язок виконала, наступні п'ять років Ліда висилала гроші Івану, а він відбудовував її батьківську хату. Дітей вони особливо в свої плани не посвячували, а ті особливо й не цікавилися, допомагає сусід та й добре, їм роботи менше.
На той час вони вже собі між собою домовилися, що будуть жити разом, коли Ліда повернеться, тому і стали облаштовувати своє гніздечко. Але дітям своїм вона в цьому не зізналася, бо не знала, як вони на це відреагують. Батьки Ліди вже у засвіти пішли, а свою хату на єдину доньку переписали, тож тепер Ліда стала повноправною господинею. Старша донька, яка вже була заміжньою і жила з чоловіком купленій мамі, мамою квартирі, була впевнена, що дядько Іван їм просто так з ремонтом дому допомагає. Та коли вона зрозуміла, що все це далеко не просто так, і що мама заміж збирається, підняла такий крик, що на всю округу чутно було. Прикро було Ліді за те, що старша донька її зовсім не підтримала. Але що вдієш? У доньки своє життя, а у неї своє. А от молодша Іринка здивувала маму так здивувала. Вона зізналася, що вже давно зустрічається з сином Івана і що вони збираються побратися. Ось так переплелися долі двох родин. Усі щасливі, окрім старшої сестри, яка вважає, що і мама, і молодша сестра її зрадили, бо їй, крім квартири, нічого не дісталося. Та й навіщо мамі вдвійці заміж? Теж собі придумала. Але Ліда не ображається на старшу доньку. Для неї вона зробила все можливе. А тепер настала її черга стати щасливою. І вона свого шансу не упустить. Адже Іван стільки років чекав на неї.